Приветствую вас на моем канале. Сейчас еду на автомобильную разборку. Опять я изобретаю велосипед, надо мне кое-какие запчасти. И у нас в Новомосковске, сейчас город называется Самар, есть дуже хороша автомобильная разборка. Уйма всяких запчастей. Ось ми під'їжджаємо. Тут у них і СТО є, вони тут і ремонтують, і розбирають. Якщо власник дасть дозвіл, то зроблю невеличкий відеоогляд даної розборки. Ось ми зайшли на скарбницю автомеханіків. Тут дуже багато всяких запчастей, є двигателя. Тут у них цех, вони ремонтують машини. Можна вибрати колеса з дисками, з резиною, з усім, пожалуйста, надо, хоч жигульовські, хоч таврійські колеса. Дуже багато різних стекол, хоч затоніровані, хоч он з полосою. Чаще всього тут там десятки, Жигулі, Ланоси, но є і іномарки. Куча коробок, прям конкретно куча коробок. Надо, щоб була така розборка і БМВшна, потому що хто навалює, запчасті уходять капітально. Корзина, маховики, капоти, эти, задні багажники. Я тут, кстати, багато запчастей всяких брав. Наприклад, фаркопи на всі машини, які я ставив, то я беру именно тут, потому що все одно його треба изобретать. Бампера, в основному це класичні бампера, ну можна знайти в максимально ідеальному состоянии. Бампера пластикові, там дев'яточні, всякі там баки стоять. Ну, короче, дуже-дуже багато всякої всячини. Ось рульові трапеції. Тут теж хлопці стараються все так красиво, симетрично виложити, щоб все було в доступності. От, пожалуйста, двері можна вибрати собі даже в цвет машини двері. Задні кришки багажників, там дивлюсь, Ланос, 12, всякі зеркала. Зеркала на Таврюху я собі тут теж підібрав. Просто тут глаза розбігаються. Коробки на передніприводні машини. Тут і таврійські, і якісь вони іномарочні. Видно, що нестандартні. Головки, двигателя. Ось ціла купа двигателей. Хоч на советский автопром, хоч на іномарку, на всякі газельки, Волги тоже есть. По пластиковым, по внутренней части тоже можно выбрать в шикарном состоянии дверні карты, потолки. Ну, в общем, що тільки душа пожелає. Тут я на цій розборці всякі ступиці часто беру, я вічно изобретаю всякий велосипед. Сейчас вот, например, заїхав, мені треба дві ступиці задні восьмерочні, там буду рубящий каток робити, потихеньку скупляю запчасти. Например, даже той самий расширительный бачок. Там наговорив, що я собі заїхав, сюди купив, все, нормальний расширительный бачок. Зачем тратить больше? Куча всяких сидушек. Можна вибрати собі в салон хорошу сидушку.
Їздить, їздить і радуватися. Тут даже при желании можно набрать внутренние части двигателя, он, полуразобрані головки, двигателя, поршня, рычаги, амортизаторы. Например, на прицеп там или кудись там надо, вот, пожалуйста, есть куча амортизаторов, всякі редуктора, полуосі, то тормозні диски, це ступиці этих, це жигульовські передні ступиці, полностью в зборі з тормозними дисками, з супортами, стойки можна в нормальном состоянии вибрати. Ось видно, що ця, допустим, не потікша. Да, конечно. А, ось, кстати, ціла купа пружин. Я собі на Субарика тут підібрав пружини. Задні, по-моєму, то ли з 12, це передні пружини з 12, вони стають на Субарика назад. А передні, по-моєму, з 2141 чітко стали на Субарика передок. Вообще класно. Ось, кстати, поки бродив, обратив внимание, що там багато глушителей. Надо буде заїхати вибрати собі глушитель, потому що в мене на моєму Фіаті щось почав попердівати. Оригінал глушитель стоїть там по несколько тисяч. Я думаю, що вот этот с Ланоса туди стане, а я там чуть-чуть його переварю, та і все, в натурі надо глушитель купити. Це хороша ідея, бач, як я удачно заскочив. Мост. То есть можна зробити прицепчик якийсь, можна просто свою машину собрати із запчастей, кардани, куча баків. Баки даже є і пластикові. Все-все-все, балки є восьмерочні. Та й таврійські. Ну та це восьмерочна, вон таврійська. Диски просто лежать. Тоже тут куча-куча всяких капотів вон, і таврійські. В основному тут такі, скажімо, наші машини, ну, розбирають, ну, попадаються, естественно, і іномарки, потому що все, як не крути, от времени розвалюється люба техніка. І мені нравится, тут власник довольно таки адекватний паренек, сговорчивый, з ним можна договоритися, якщо тим более багато всього береш. Тут тоже куча резини. Я тут собі то запаски беру, то колеса беру, потому що резина в основному хороша, і ти береш її прямо з диском. Я собі на прицеп, наприклад, два вообще чітканських колеса знайшов на этот, вони там моя москвичовські, вообще чіткі, як нові, я не знаю, де вони їх і взяли. Тут ось ціла куча, вибирай, не хочу. Также можна підібрати пластикові подкрильники. Я, кстати, собі на Пінін подкрильник так ото методом подбора підійшов, вибрав, о, підходить. Там передні, по-моєму, з Ниви стали, задні ще там з якоїсь машини. Так що ось є дракон, москвич в зборі. Тоже, в принципі, наверное, приїхав на розбор. Така, в общем, класна. Мені, чесно говоря, дуже подобається ця розборка. Тут можна приходити і просто ходити, вибирати, изобретати всякі подделки. Не така, конечно, жирна, як там показують в Америці, що там просто рядами. Ну, в нашій округі, наскільки я знаю, це одна із самих таких огромних розборок автомобільних.
Ну, в общем, таке получилось видео. Надеюсь, вам було полезно. Контакти власника я оставлю в описі. Если когось щось зацікавило, звоніть. Ну, а мені, естественно, не забудьте поставить лайк і підписаться. Дальше больше. Пока-пока. До новых встреч.